Мої вам вітання. Ось така красота у мене сталася в дорозі. Добре, що дорога була недалекою. Ось, тільки з міста виїхав і, як кажуть, приїхав. От, прибуксували мене в гараж. Ось. Ще сталося ось це в гаражі. Потім я це все. Мені пощастило, що машина уперлася ось сюди, цим бампером, ось цим римболтом, прямо ось сюди уперлась. А тут було ось так колесо вивернуте. І воно упало в яму, уперлось в стінку ями. Ось сюди уперлось. А машина сама лягла трошки на бампер, ну тут вже нічого не видно, воно, я його молотком, на ось ось на коробку лягла. Десь ось тут от. Лягла, коротше, я домкрат підкатний опер сюди ось о, сліди залишились і почав піднімати, піднімати. Потім вже коли піднялась вище пола ось ця частина, вже тут домкратом телескопичним повністю витащив, підложив досочки і викатив. Ось так ось пощастило мені попасти в яму, коли я її катав по гаражу. Ось гараж кривий, і вона наче не їде, а потім десь бугорок, і вона з нього сама пішла у яму. Ось, але повернемось до ременя, який порвався. О, я міняв комплект. Рік тому, ровно рік тому я поставив ремінь Г Р М і ремінь Т Н В Д. Ось у мене залишилась коробка від ременя Г Р М Дайко. А порвався у мене ремінь Т Н В Д, тобто насоса високого тиску. Коротше, він пройшов шістдесят одну тисячу, а повинен пройти, ну, він може і повинен пройти шістдесят, а може п'ятдесят, бо це звичайне говно. Написано Італі. Ну це нічого не Італія, ось о. Всі зуб'я ось такі. Да, коли це сталося, я побачив, я щось думав, що щось з Т Н В Д сталося, бо, ну, як це ремінь порвався, рік, рік проходив. Все виявилося, що Т Н В Д працює, все крутиться. Я поставив зараз старий ремень свій. Все заводиться. Зараз трошки прогрію мотор, да, комп'ютером просто підлагоджу тут трошки угли впрыска, щоб вони були там правильні.
Ось, я про що кажу? Я про, кажу про, про цю фірму Dayco. Потім я в інтернеті погуглив і дуже багато незадоволених. Так що ця фірма йде у смітник. Ось. І зараз замовляю фірму Contitech. Вона дорожча в два рази, але щоб такого не було. Ось. Може, колись ця фірма була і добра. Може. Бо я знаю, що часто на ремонтах ми ставили у цієї фірми ремені, там, що вони там ще випускали. І, коротше, вона йде у смітник. Все. А моє відео присвячається зовсім іншим проблемам. Я буду дергати форсунки і буду їх прочищати, перевіряти. Чому? Тому що під час повномасштабного наступу рашистів паливо, як і бензин, так і дизпаливо, дуже поганої якості у нас з'явилось, а їздити треба було, їздив я багато, тому я знав, що це ну, не закінчиться для паливної системи чимось таким хорошим. Ось форсунки перші почали давати збій. Я думав, що там дюзи, вони зарощі всякою коростою, напливи. Ось я оце зніму і покажу. І буду якось прочищати ці форсунки, щоб е, ну, зараз навіть при нулі градусів, е, навіть коли я трошки прогріваю е, підігрівачем, да, ось цим ебершпехером, все одно машина троїть, вона так нерівно робить, поки прогріється вже добре, там, тоді вже вона працює, бо йде більш правильний розпил диспалива і все добре. Ось. Це треба е, трошечки змінити. Треба зробити так, щоб вона, е, як раніше, навіть при мінус п'яти на дворі вона добре заводилась. Ну, вона і зараз добре заводиться, але вона якось роботає з перебоями, чадить, тарахтить. Ось, все роблю і показую. Так, зняв форсунки. Ось, на кожній форсунці маються такі бугорки на розпилителях. Ось, якщо форсунка стоїть отак, то ці бугорки з верхньої сторони, зверху якби розпилювача знаходяться. Ось фотки я прикріпляю. Ось, на кожній форсунці знизу, знизу там все добре, а от зверху щось так от воно складається. Оце ж якби і є причина того, що при холодному запуску мотор починає троїть. Він дуже погано робить, тарахтить, вибрує, бо дуже поганий розпил із-за цього мусора. Да, це як наслідок того палива поганого.
яке там навіть зараз використовується. Ну, зараз більш краще воно, але ж було дуже погане, вонюче, старе якесь паливо. Все, що я зараз роблю? Я оці носики зараз почищу обережно щоткою, ну, на шліфмашинці. Ось, і відкручую ці гайки, і знімаю бошки, і буду пробивати ці канали. Я вже таке робив. Поганого я нічого не зроблю. Ну, канали засоряються, це сто відсотків. Там дюзи, я не пам'ятаю розмір, дуже малий. Треба ще підібрати таку проволочку тонесеньку, щоб вона туди пролазила. Ось це така операція. Я знімати нічого не буду, бо що там можна побачити? Там самому аби щось побачити, щоб попасти в дюзу, почистити. Е- на кожному розпилювачі по п'ять дюз. Ось, двадцять п'ять дірок у цих я повинен буду почистити під, під увеличилкою. Ось, поставлю і вже на якийсь там час. Ну скільки, рік вони пройшли, ці форсунки, десь шістдесят тисяч я проїхав. Ось. Бо ремінь цей ставив я, форсунки чистив, це все було в один період. Зараз паливо краще, тому я думаю, вже не так часто буду лазити. Все, я як, мабуть, вже зберу, то продемонструю там розпил, все, все це діло покажу. Так, почистив я розпилювачі. Це я, якщо не, якщо так спам'ятати, це вже третій раз я їх таким способом колхозним чищу. Що, якби, ось на фото видно, що ну, там добрі отвори. Ну, це скільки я можу побачити. Звичайно, вони мають якийсь знос, але е, чищу я їх оце тонкою проволочкою для того, щоб е, вони канали внутрі, якби не всякі там отложення, всякий нальот, там смола, все, що там є у паливі, яке тут було. Ну, щоб якби було там все нормальний прохід. Плюс, якби візуальний осмотр, я бачу, що форсунки ще живі. От, замінювати їх не буду, бо це оригінал. Тому, якби, скільки я цього не робив, робота завжди покращувалась. Саме перше, я вже повторюю, саме перше, це коли на холодну ви запускаєте і мотор починає е, троїть, дьоргатись, якось там чадить. Це каже про те, що щось з форсунками вже не те. А коли воно прогрівається, то воно більш-менш нормально вже робить.
Так, що я зараз роблю? Я рік тому, тобто це по кілометражу, це десь шістдесят тисяч кілометрів назад, я переміряв ці форсунки на стенді, і вони у мене показали, у мене записано, я подивився, сто, як вони повинні бути сто дев'яносто. Так, скільки тут? Да, сто дев'яносто. Вони були у мене сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять. Усі форсунки були, ну, якби так рівні, тобто не було там просадки дуже великої. Ось. І на деяких форсунках у мене стояли ось з такої фольги тонкої. Ось, стояли такі шайбочки. І зараз я, я зараз не переміряв, але мені здається, що я зараз по кожній добавлю. Ось, я вже одну зібрав форсунку, це перша. І ось ось чотири шайбочки я зараз підкладу під шайби. Ось, і потім на стенді подивлюсь, скільки воно покаже. Якщо покаже сто дев'яносто або сто дев'яносто п'ять, ну це буде добре, я так залишу. І хай воно так і остається. Чому? Тому що, ну, є знос ігол, є знос пружин, і десь воно там це все діло потихесенько просаджується. Коли машину купив, там взагалі просадка була дуже велика, різниця між форсунками дуже велика. Є відео десь на каналі, там я про це розповідав, я вже й не пам'ятаю, які там просадки були. То зараз більш-менш рівно, ціль якби це чистка. Все, кидаю шайбочки під оці шайби основні регулю, регулю, ну, для регулювання. І збираю, і на стенд. Я не буду цей стенд показувати, як я їх. У мене вже в інтернеті є це відео на каналі. Я думаю, що потім я зберу, якщо все буде добре. Ну, може і покажу там на відео цифру, яку буде, яка буде. Ось, і потім покажу, як вона заводиться на холодну. Так, коротше, я перевірив всі форсунки. Багато получилось. Коротше, всі по двісті і, здається, тільки третя сто дев'яносто п'ять. Ну, коротше, вони всі такі двісті, сто дев'яносто п'ять в цих ось проміжках, якби цифри і пляше. Ось, зараз покажу. Втора форсунка, я її розібрав, щось, здається, туди попало і вона взагалі не тримала. Ось, я її питався промити рычагом, ну, тобто паливом нічого не, не вийшло, прийшлось розбирати заново е- ваткою там потер, продув, промив в бензині, в солярці і все, і вона запрацювала. Мабуть, щось все-таки таке маленьке попало. Так, ось показую, як воно у мене зараз працює.
Ну, бачите, до, до двохсот доходить, розпил ось такий. О, все. Воно якраз кінчилось паливо. Ну да. Ну, коротше, все. Я для себе побачив, вам щось показав. Ось, якщо дизель запуститься при двохсот, а він має запуститись, ну, так і залишу. Ось. І потім вже я знаю точно, що воно буде довго ходити, просаджуватися пружини, це якби так наперед. Я вже не хочу розбирати, вирівнювати до ста дев'яноста, як положено. Але сто дев'яносто п'ять двісті хай ходить. Якщо буде робити, то я скажу, що навіть з цими засраними форсунками мотор їздив добре, розходу палива якогось такого я не замітив. Я більше замітив більше розхід палива, це із-за зимньої резини зимової, тому якби сильно воно там ні на що не впливає. Тому, якщо я ж кажу, мотор запуститься, я потім понаблюдаю, що буде. Думаю, що нічого страшного не буде. Так, форсунки всі на місці, все зажав. Я навіть трубки не прокачував. Ну, мені здається, воно і так зараз заведеться. Так, я це і продемонструю. Чотенько. Обороты плавают. Ну, в принципе, все. Ага. Воздух якийсь попав. Короче, зашибись.
Дуже швидко він завівся. І робота почала така бути. Ну, ну, такого не було у мене з грязними форсунками. Він дуже довго у мене тарахтів, троїв. Так, але у мене спіраль загорілася, мабуть, це через датчик. Ось. Зараз підключу комп'ютер, подивлюсь. Все, я вважаю, що цей ролик можна закінчувати. Все вдалося, все працює. Ну і ще раз дьорнемо. Ось, може клему. Так, а ну ще раз. Вже ж нічого не тече, так наче. Ну, я потім ці гайки поподжимаю, якщо будуть текти, бо я не дуже їх зажав. Не любитель зажимати до усрачки. Так, а ну і ще раз. Ну, все чітко. Так, спіраль більше не горить. Ну да, оберти трошки плавають. Трошки є, звичайно. Ну, це ж не нові форсунки. Ага, почала моргати. Щось не подобається. Щось не подобається йому. Зараз буду шукати. Все, заключительний такий пролог. Убрав за допомогою комп'ютера ошибку. Ця ошибка була те, що я клему з п'ятої форсунки знімав, вона ж там з управлінням. Точніше, це не управління, а діагностика, якби так, датчик. Ось. І навіть якщо ти клему з акумулятора знімаєш, все одно вона спіраль загоряється, треба підключити комп'ютер. Ну, це, мабуть, спеціально зроблено, щоб після того, як ти форсунки там поміняв чи щось зробив з ними, тобі треба продіагностувати. Тому я це не робив, я нічого такого не робив, як би сказати, що я ті ж самі форсунки поставив. Ось. То ошибку так видалив через комп'ютер і більше всього нема. Все, зараз покажу. То, що масло загорається, це у мене там датчика нема. Це датчик температури масла і він же датчик е, уровня масла в картері.
Що хочу сказати, що додавалась вібрація. Ну, опять-таки, мотор холодний. Зараз щось сказати за цю вібрацію. Ну, я чую, що десь по панелі, десь воно, десь якась вібрація. Ну, мотор жорстче став робити, бо форсунки стали більш чіткіше робити. Коротше, якось так. Все, спіраль не загорається, зараз погазую. Все. Досить все збираю, і машина на ходу.